Від давніх часів комедія дель арте створювала світ масок, персонажів, що вічно борються, обманюють та шукають вихід. А що, як ці персонажі опинилися в нашому світі? Луїджі Лунарі створює сучасну комедію дель арте «Утрьох на гойдалці». Троє незнайомців – бізнесмен, вчений і військовий, потрапляють у кімнату, звідки неможливо вийти. Чому вони тут? І що це за місце? Кожен із них уособлює свою роль у суспільстві, але правила гри змінюються. Комедія абсурду, іронія над життям, роздуми про свободу. П'єса «Утрьох на гойдалці» перетворює замкнений простір на дзеркало сучасності. Луїджі Лунарі – не просто драматург, а голос Мілана. Його твори – частина культурної тканини міста, що перекидає місток між традиціями та сучасністю. Мілан – місто театру, де минуле і майбутнє зустрічаються на сцені. Історія, яка почалася зі старовинних масок, триває досі. «Утрьох на гойдалці» – комедія, що змушує замислитися. Відчуйте гру, з якої немає виходу.